Ухнуло, громыхнуло, думаю, где-то рядом упало. А она, оказывается, еще ближе, что я в той спальне спал.
Угу.
Ну, у меня трехкомнатная квартира, я там спал.
Угу.
И все. Начали все выходить, я вышел, мусор валяется, потом как глянул наверх. Ну вот и
Ви чули, як саме цей при- був приліт в будинок?
А, так, е, ми чули, в нас е, в квартирі все тріщало, і ми думали, що вже все, кінець. Але ні, нічого, і ми заспокоїлись з моєю мамою і почали нормально розмовляти.
Угу.
Але коли ми тільки узнали, що про ці новини, що в наш дім прилетів, е, прилетіла ракета, в мене почалась е, паніка і дуже тяжка істерика.
Угу.
Е, Шахеди, жах, шахедів літало дуже багато, і вони пролітали над нами. Дуже багато крилатих ракет також над нами пролітали. Перший поверх.
Ага. Ви просто взяли саме основне, да?
Так. Ми взяли саме основне: документи, е, тваринку і все інше.
Ага. Ага. Як то кіт реагував на вибухи?
А якщо чесно, то він е, реагував нейтрально. Іноді лякався, іноді не лякався, просто лежав, сидів, їв і все так далі.
Мгм. Ага.
Тяжелый. Тяжелый, это цинк.
Это где?
Это то, что чем под э, подъездом.
А де ви насобирали?
Это то, что разбило окно. Не этим же ж ударила выше за балкон, он может піти сфотографировать, як надо, четвертый подъезд.
Ага. Ага.
И, наверное, отскочила, поняла, и двухкомнатная квартира, эти мелкие стекла аж в том маленьком коридоре.
Ага.
Великом и маленьком. Нам только объявят мир,
Конечно, проснулись. С двух часов ночи.
А з якого ви будинку?
З цього.
Який під'їзд?
Третій.
Е, саме цей удар чу- чутно було?
Да, чутно, да. Хорошо чутно було. Слышно було, як стекла полетіли.
Ш- е, які ваші були перші дії?
Перші. Ну, пока був в, этот, в прихожей, правило двух стен, а потом с собакою вперед в школу,
Мгм.
в сховище.
Стріляло, гриміло, що вони скажуть.
Ну, то, що там е, в першому під'їзді.
Ну, цього мені потім жінка позвонила, що попала в перший під'їзд, п'ятий етаж, що то попало там. Ну, а так, ніхто ж нічого не знає. Так що я.
Ви кудись збираєтесь е, ї- їхати чи що?
Ні, ми ж самі біженці, знімаємо квартиру тут, а куди ми поїдемо? Підемо десь, поки вони тут, що вони там, розмінірують, чи що вони там.
М. А ви откуда приїхали?
М, З Волновахи, Донецька область. Ну, ми тут вже з самого начала, двадцять второго года.
Як от ніч пройшла?
Ужасно пройшла ніч, ужасно.
Не спали, прятались. Ну, в общем, ужас, ужас, ужас. Вот люди пострадали, вот покажи.
Да, ви у людей питайте, ми, слава Богу.
А це з вашого будинку постраждали, чи у вас, е, ну,
Нет, тут со многих домов тут.
Ну, а с этого, с восьмого, с того дома.
Но этот район. В основном на той стороне.
С той сторона.
м, там окна, да, повилітали?
Да, ну, в основном у кого старые окна.
М.
И в подъездах, которые вот эти окна тоже на пятых этажах.
Да не, на Кравченко мужчина сейчас сидел, каже, пластиковое окно, говорит, полностью это.
Да, ну, значит, волной. Не, мы, слава Богу.
Ну, да, ночь тяжелая была так.
Мы за людей хвилюємося.
Чернявська Лідія Вікторівна, керівник, керівник гуманітарного центру «Проліска» міста Павлоград. Вночі та з самого ранку місто Павлоград зазнало комбінованого ракетного та шахедного обстрілу, внаслідок чого було пошкоджено близько п'яти багатоквартирних будинків. У будинках повибивані вікна, балкони ушкоджені, криші. Гуманітарна місія «Проліска» працює з самого ранку на місці обстрілу та надає, до, надає постраждалим людям гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. Також наші, наші фахівці працюють на місці, надають психосоціальну, психосоціальну допомогу населенню, постраждалим людям. Та працює філд, монітор, який здійснює оцінку потреб населеного пункту. Гуманітарна місія «Проліска» надає гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, це плівка, О С Б та тарпаулін, непродовольчі товари, термоси і ковдри. Будемо працювати, поки кожна людина, яка цього потребує, отримає всю необхідну допомогу гуманітарну. Працюємо за підтримкою В К Б О О Н у справах біженців.
Я тут еще язык заплетаю.
Мы тут.
Я, я уже зубы пос- я уже зубы поставил, я красивый. <laughs> Это когда у меня их не было, а еще когда они подпилили все. Я ж полгода ходил, пока они мне все сделали. Там же, если пришел к одному врачу в поликлинику, я к Воронцову ходил к этому, э, пока я прошел, чтобы они их подготовили зубы, а прием раз в две, раз в три недели, раньше не получается. У них все расписано. <laughs> А потом к дантисту, а дантист этот, не дантист, а этот, а отправляют, типа, он зуб сделал. Говорит, ну все, с вас еще там четыреста гривен, мы отправляем на, на дело, говорит, я тебе скажу честно, я не отправляю.
Пізніше, хорошо?
Только что, а то, что он вон стоит за баннером как раз.